Я обожнюю фільми жахів.
Угу.
Тому, можливо, е, тому що одна, одна, скажімо, цей е, результат є наслідком, скоріш за все, одної причини, одної історії, яка сталася зі мною в дитинстві. Я був малий, мені було років десь десять, можливо, там одинадцять. Як завжди, мене відправляли е, на літо, поки канікули, там на тижня два, на місяць відправляли до бабусі в село. Ну, в багатьох кого так було, хто принаймні в кого бабусі були в селі. І це там кінець дев'яностих, е, це, скажімо, в бабусі там телевізор, три, три з половиною канали, в кращому випадку, ти, які ти дивишся, ще на цю антенну таку.
Три з половиною, один з половиною не хочеш?
От.
Але найкраща вистава — це сварки баба і дід ввечері. <laughs> Улюблений телеканал.
І баба моя дивилася е, там до восьмої чи до дев'ятої години сері... якісь там серіали традиційно, а вже після там ввечері, після того,
Лягала і казала, якщо я завтра помру.
То ховай мене в тій хустині,
<laughs> Моя.
Яку я поставила зверху.
що я склала на верхній полиці. Це завжди верхня полиця.
Боже.
бо там найновіша, типу, найсвятковіша.
І костюм ще на вішаку висить.
І я пам'ятаю дуже прекрасно е, те літо, тому що за те літо я, напевно, передивився найбільшу кількість фільмів жахів взагалі ever за, в такий короткий проміжок часу до того.
Угу.
Е, спочатку я передивився всі сім частин е, «Жах на вулиці В'язів» про Фредді Крюгера.
В тебе не було друзів.
В селі? Ні. Ну, типу, я був, я був міський пацан, мене привозили в село, в мене там були двоюрідні брати, ми з ними час від часу
Ну-ну-ну. Маленьке уточнення.
Ти назвав їх мавпами.
бачилися.
Ти їх презирав.
Ні, ми нормально, ми ще до цих пір навіть...
Це про своїх не розказуй.
Але коли я був, коли я був сам, ну тобто, що, в мене там була приставка, я собі грав на, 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 на приставці і там ввечері дивився фільми.
В тебе була приставка?
Все. От. Та.
Якого ти року народження?
Ага.
Давнішній я, вісімдесят п'ятого.
І в тебе була
У
Та чекай, чи
приставка?
мене була Sega Mega Drive два, ти що?
чуєш?
Ти, ти з дуже
Щось порхе трохи.
Пил, почекай.
багатої сім'ї.
А, я дуже хотів тоді приставку, мені сказали, якщо ти закінчиш чверть.
О, стандартна схема.
Знаєш, що мені?
А, ні, почекай, почекай, це в мене тоді ще... Ні, в мене тоді ще була восьмибітна.
Знаєш, що мені зробили? Мені купили баян.
Я, я ж, я, я, ти сказала баян, я хотів сказати, що в тебе було дуже важке дитинство в тебе було.
А мені піаніно, яке з мене висмоктувало кров.
Е, ні, це в мене ще була восьмибітна приставка. Sega в мене вже з'явилася, коли я вже був старший. Ну, але в мене ще восьмибітна приставка була, тому що це нам купили з сестрою приставку, і в результаті потім шпіляв тільки я в неї.
Слухай, то давай я так ти жінці буду розказувати.
Приставку.
Так, так. Ну, в общем, не про приставку, що мені оце.
Піляв приставку.
Про фільми жахів. Я передивився.
Ви мене ігноруєте, друзі.
А що, що, що там було?
<laughs> Нічого, не дуже.
Щось смішне було. Коротше, подивилися, подивився я всі ем, «Жах на вулиці В'язів». Я пам'ятаю, тоді один плюс один, не знаю, неважливо який канал, вони кожного вечора, якось протягом якогось періоду часу показували фільми жахів. От саме в них там місяць фільмів жахів був.
Було таке, було.
То вони тобі подарунок зробили, бо ти чверть гарно закінчив.
І це було дуже... І вони зазвичай... Вони... Так, і вони зазвичай показували це там одинадцята година вечора. Ну, тобто, так, як має бути. Починає темніти, а в селах що? Ліхтарів немає, за вікном, сука, темінь просто, хоч в око стрельне.
А там був такий...
І е, Я пам'ятаю, включаю я кіно, включаю телевізор, починається фільм
Чекай, я хочу уточнити, а там було в правому е, нижньому куті е, цей трикутник червоний?
«Трикутничок червоний», та, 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 там чи, чи червоний, чи, чи, червоний.
Ні-ні, квадрат був червоний, трикутник жовтий з дозволу батьків і зелений кружечок, що можна дивитися
Трикутник жовтий і кружечок зелений.
Як ви розумієте, мама ама кримінал, я дивився те, що мені не можна було дивитися, коли мені було одинадцять-дванадцять років, я дивився явно те, що не, не, на мене не розраховане.
дітям.
Бунтар.
Та. І тут я включаю кіно,
Я так теж дивилася з червоними квадратиками, але це не були фільми жахів. <laughs> Ну-ну.
і потім тобі подарили баян, щоб ти хоч де щось тірібонькала, правда?
Касети мами і тата.
І цей.
А,
І е, починається фільм, якийсь там летить космічний корабель, я такий, вау, фантастика, просто зашибісь, ну щасливий, бо там перед тим фільми жахів, Фредді Крюгер взагалі е, шикарний фільм, трешак, я дуже його люблю. Е, в першій частині, до речі, перший фільм, в якому знявся Джонні Депп, це був е, «Жах на вулиці В'язів».
ну, ближче до суті. Ну-ну.
І тут оце от дуже люблю, а люблю.
Такого ж любиш балакати страшне. Боже, завівся, не зупинити.
Ну, ти йому за то платять на радіо.
На радіо вже давно не працюю.
Профдеформація.
До речі, нагадайте мені про профдеформацію, маю до вас смішну історію.
<laughs>
<laughs> Але після твоєї, бо ти, бляха, замахав, <laughs> розказуєш.
А я ще хочу потім уточнити дещо.
Добренько.
Розказуй.
І тут починає, я думаю, що це класна фантастика, mm-hmm. Я починаю дивитися, а це «Чужий». Фільм хрен простіше якого року, він дуже старий, але оцей от сам образ цього чужого, якщо ви дивилися «Чужий», знаєте, да?
Угу.
Це ця херня, яка от дві щелепи.
Угу.
Я дивлюся фільм, він спочатку починається так прикольненько, прикольно, але
Це жахлива вагіна, про яку ти говорив.
та з зубами, та, типу.
Зубами. Угу.
І сам прикол того, що бабуся вже спить моя. Це дванадцята, сука, ночі. І в першій частині там, якби, от він там всіх вбиває людей, вбиває цей...
Ну, все дуже криваво.
Да, і закінчується фільм, що ніби вже ти такий хеппі-енд, головна героїня Ріплі, вона тікає, а потім вона така сидить в цьому вже рятівному цьому е, човнику своєму, і ззаду просто починає ворушитися ця хрінь, розкручуватися.
А, а воно там...
Я пам'ятаю, я це до, до цих пір пам'ятаю, перша ночі вже десь, тому що фільм такий доволі... І ця хрінь просто, і я такий, я весь фільм в напруженні, тому що я малий, я не був готовий до того, що це буде страшний настільки фільм, і цей образ страшного цього хижака, цього чужого, він настільки класно, класно пророблений по
Ти кричиш, ти верещиш.
Угу.
всіх поняттях. Це, сука, страшне кіно, дійсно. І я, і я сижу, і мені вже і так моторошно, і тут ти такий, фух, ну все, нарешті вбили цю херню, і вона оце розкручується, і ти такий, блядь, знову ти, сука, мені будеш...
Сука, страшне кіно.
Ну, закінчується фільм хеппі-ендом нібито.
Угу.
Я ще не знав, що потім є продовження кілька.
Ти приходиш, бабцю.
Я перша година ночі, бабуся спить, і я йду просто в свою кімнату, бо телевізор стояв в залі, ну, типу в центральній кімнаті, я йду в спальню.
А там баба крутить діда, так що ж прям ужас.
<laughs> Розкручується.
Ужас!
Ні, в мене діда нема. Так що не, не, не попала.
Yes!
І цей. І е, я лягаю спати, намагаюся заснути, і я розумію, що мені, сука, так страшно, що... А темінь, ну це ж немає там ліхтарів з вулиці, просто, сука, темінь на вулиці.
А зірки?
Максимум, але от зірки не сильно світять. І я десь там кожен шорох, і в мені вже образ оцього чужого.
А тут дурна понадивляється на ніч того гімна, потім пере...
Я лежу. Так, почекай, отакий маленький піндюсічок.
потім.
Я лежу, я вже розумію, що півгодини не можу розслабитись, просто мені страшно, піздець.
А
І в один момент мені на ноги щось падає.
кітя?
І я... Котик прийшов до мене полежати, блядь, вночі.
Ну, я не...
Я чуть не всрався, я реально кричав: бабуся, що сталося?
Та що ти не срався, бабуся чуть не сралась, бідолаха?
Це...
Приїхав внук, блядь, на канікули.
І бабуся сивих, сивого волосся підкидує в голову.
З тими їхніми компукторами.
Коротше, це був такий піздець. Я ще після того, напевно, годину не міг заснути. І, і в мене до цих пір, з того моменту, я обожнюю фільми про чужого.
А це хіба не працює в зворотньому? Тому що я в дитинстві подивилася «Крик», при тому, що зараз він взагалі смішно дивиться.
Це ж смішний, там реально крутий.
Зараз, зараз смішно. Ну, але в шість років було не смішно. І я подивилась, і я з того часу так налякалась, що навіть як зараз долбойоби бігають в цих масках, то, то, то мене чуть-чуть тригерить.
В масках, то ти в тебе повністю. Дивися, до двадцяти років, до двадцяти років, якщо я опинявся в повністю закритому приміщенні, де повністю виключене світло, в мене уява і страх зразу малювали мені чужого.
Досі. Вот.
Чого кажу до двадцяти? В двадцять років я взяв ді ві ді-шку з усіма чотирма частинами чужого, я сів їх за один день передивився, і я закрив це, і я, типу, просто віддав данину, типу, що це настільки крутий фільм жахів, що він мене, сука, тримав там десять років страху до того моменту, поки я вже в свідомому віці я почав його дивитися, такий, блін, це настільки пророблений ідеально сімдесят дев'ятого чи якогось вісімдесятого року фільм, де все настільки круто, що от до, до мурашок.
Гаси канто.